Сьогодні чекає нас пекельна поїздка на BMW i3. В Києві зараз максимально жарко, 36 градусів, і на всю світить сонце. Будемо їхати зі швидкістю 90 км на годину з клімат-контролем і подивимося, що з цього вийде. Сідаємо в авто і дивимося на температуру. Тут у нас 36,5 градусів. Сидіти тут просто зараз неможливо. Я вмикаю автоматичний режим на 21 градус. І пробіг одразу скоротив 180 кілометрів.
На початку витрата значно більше, тому що працює охолодження батарейки.
За перші 15 хвилин проїхали 7 кілометрів і витрата в нас 23,6. Причому, як би не працював кондиціонер, чутно, як він потужно шумить, але все одно поки що жарко в машині. Подивимося, яка витрата буде в нас на трасі, і перевіримо, скільки зможе проїхати електромобіль в цих умовах. Під'їхав я 15 кілометрів, а витратили ми вже 10% батарейки. А температуру нам показує 37,5 градусів Цельсія.
Перед поїздкою я не охолоджував автомобіль, і він стояв на сонці і розігрівся до неможливої температури. І охолодити батарейку і салон йому було трошки складно.
Витратив я 40% заряду і за цей час проїхав 67,5 кілометрів. Залишилось нас 49 кілометрів і витратив 18 кіловатів на сотню. Середня швидкість 63,7. А кондиціонер вже працює так, як потрібно, охолодив салон і їхати дуже комфортно.
Але за цей комфорт доводиться платити, а в таку спеку витрати на кондиціонер десь такі самі, як взимку, витрати на обігрів салону, на пічку. Хоча і вдома зараз кондиціонер бере десь в 5-7 разів більше.
Доїхали ми в Яготин і проїхали 119 кілометрів. Витрата в нас знизилась до 16,4 кВт на сотню і залишається 32%. Температура тримається 34 градуси, і на вулицю виходити прям неможливо. Просто відкриваєте двері і як в духовці. Тепер треба подумати, де я буду заряджати машину. Або в Яготині, або вже десь по дорозі до Києва.
Коли я планував цю поїздку та виїжджав, я думав, що мені вистачить заряду доїхати до Яготина і на зворотньому шляху десь до Борисполя. Тому я не думав навіть про пошук зарядки. Але спека дуже неочікувано висадила майже всю батарейку, а в Яготині швидкісних зарядок немає.
Поки ми каталися по місту, в нас вже 16% заряду. А зарядку ми знайшли від компанії «Ясно» на заправці по дорозі назад. Їхати до неї ще 21 кілометр, а прогнозує нам 23.
Ще нам стало трохи холодно, тому піднімаємо температуру до 23 градусів, тому що на вулиці вже вечір і в нас 28,5 градусів. Тому ми замірюємо витрату ще окремо на трасі. Тут я вже заміряв по трасі, коли ми виїхали сюди, 15,7, в той час як загальна 16,6 кВт на сотню витрата. Знову скидаю показометр і будемо дивитися, наскільки при похолоданні настало краще витрата.
І навіть їхати стало набагато комфортніше, порівнюючи з палючим сонцем вдень, жарило як на сковорідці.
Так, нам прямо в обличчя світить сонце, тому в нас відмовив адаптивний круїз-контроль, тому доведеться їхати вручну. Точніше, в ножну, хоча нам допоможе лімітер швидкості для того, щоб тримати 90 і не їхати швидше.
По замовчуванням цієї функції немає в BMW i3. Її треба кодити за допомогою ноутбуку та програмою ISTA Plus.
До зарядки нам ще 11 кілометрів і бачимо, що вона поки що зайнята. І там у нас хтось заряджається на 30% CCS2. Хоч там і черга, але дуже хороша новина в тому, що воно працює і немає зараз блекауту, тож ми точно зарядимось. Вже традиційно під'їжджаю до зарядки з пустою батарейкою. Залишається нам 3% і їхати ще 3,1 кілометр.
А зарядка виявилась на іншому боці.
Ось така вона шеловська заправка. Як ми бачимо, тут якийсь скромний магазинчик. І заряджається Тесла з відкритим багажником надовго. Поки стояли в черзі, вирішили поставити на повільну зарядку, але не пройшло 6 хвилин, як Тесла поїхала, і ми переставляємось на швидку. А поставити на зарядку допоміг наш шнурочок. Він йшов в комплекті з автомобілем тип 2 на тип 2. Ось чому він потрібен з вами, тому що тут немає іншого варіанта повільної зарядки, тільки розетка. Зарядка вже пішла, швидкість 44 кВт на годину, і у нас 5% вже є. Цей шнурочок Type 2 на Type 2 я завжди вожу з собою. Також у мене є 20-метровий подовжувач на 32 ампери і 22 кВт зарядка від Evios. Як на мене, зарядка від Evios найзручніша в користуванні і має дуже багато функцій. А поки йде зарядка, вже он 19%, розкажу вам про саму заправочну станцію. Тут одразу біля зарядок у нас є такі ось столики під навісом. Є пилосос, тут він пише, що повітря для коліс, щоб можна було підкачати, та невеличкий магазинчик. Місце тут таке зручне, в принципі, є що перекусити, що попити, і дуже охайний туалет.
Тому я б міг би рекомендувати цю зарядку для зупинки. А ще тут у станції є обмеження в 50 кВт. Зараз вона видає 46, 24% вже. Тому якщо у вас більше, то, мабуть, краще пошукати щось швидше. Ну ось і сталося, пропало світло, бачите, зарядка все, більше не працює. Що в нас по додатку? В додатку пише, що йде зарядка, що в нас он 35% зарядилося. Думаю, що воно зарядило мені саме 35, це, мабуть, остання інформація зарядної станції, і ще не встигло оновитися на недоступно. Ну, будемо їхати далі і шукати, що робити. Тож, знімаємо пістолет і бачимо, що зарядилось нас 36,5%. Виключаємо кондиціонер, вже в принципі в нас тут нормально по температурі, і їдемо далі. Це в нас була рекордна жара, яку я взагалі колись бачив і кудись їздив в ній. Проїхали ми на заряді 164 кілометри і залишалося в нас 2%. Загальна витрата в нас 16 кВт на сотню. І їхати ми далі будемо без кондиціонера і дотягувати до якоїсь наступної зарядки. І будемо сподіватися, що там світло буде. Так, зайшов я в додаток, і що я тут бачу? Машинка ще в мене заряджається, але ми вже їдемо, навіть розвернулися в сторону Києва. І я не можу завершити сесію, тому що пише, що скористайтеся карткою на станції, щоб завершити. Бачите, щось воно повисло. І що в нас каже сама станція? Дивіться, а станція думає, що ми заряджаємося, вже пройшло хвилин, мабуть, 10. І не пише, що вона неактивна. Тож майте на увазі, якщо ви їдете на зарядку і в додатку пише, що вона працює, особливо якщо є там, що хтось заряджається, перевіряйте час від часу, чи йдуть відсотки у цього автомобіля, тому що воно оновлюється, як бачимо, не зразу, і ви можете приїхати, а світла там немає. І, до речі, на кожній АЗС є генератор, але воно не підключено до зарядних станцій, тому навіть якщо там буде працювати генератор, ви все одно не зможете зарядитися. А в нас 32%, 77 км запас ходу, а їхати 67 км. І я впевнений, що я доїду і на цьому заряді. Тому вважайте, що я зекономив. І поки утримання в полосі та круїз-контроль везе нас за фурою, розкажу вам, що оновилася статус зарядної станції. І ось пише «невідомо». Обійшлось нас історія. Зарядили ми на 141 гривню майже 9 кіловатів за 12 хвилин. Залишається 25%, їхати потрібно ще 50 кілометрів. Пропонує нам їхати 63.
Я був цілком впевнений, що я зможу доїхати, тому що я точно знаю, що навіть з 0% я можу проїхати мінімум 17,5 кілометра. І це зимовий результат, можете подивитися відео про те, як я тестував, скільки може проїхати машина з сівшим акумулятором і наскільки може допомогти EcoFlow.
Ось завершилась моя подорож і ще. Ось і завершилась моя подорож, і ще на цьому заряді я встиг поїздити трохи по справам. Традиційно я приїхав з нулем зарядом. Проїхав я 85,7 кілометрів від зарядки, це 36% було, а взагалом це 249 кілометрів. І вся витрата середня за всю поїздку 14,4 кВт на сотню. Гадаю, що це був найжаркіший день за весь час, який я тільки бачив. 36 градусів було на термометрі. І клімат працював постійно на 21 градус, і я не їхав в екорежимі, а клімат працював на повну. І проїхав я 160 кілометрів на одному заряді спокійно. Тож підписуйтесь на канал Кіловат, ставте вподобайки, переходьте на електромобілі і обов'язково донатьте на ЗСУ. І не забувайте підписуватись на інші соцмережі: Телеграм, Інстаграм, Тікток. Я вас чекаю там завжди.